Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні в рамках курсу «Робота в програмі BAS Бухгалтерія Проф», що надає компанія Еккаунт вашій увазі, ми розглянемо тему «Індексація зарплати у 2024 році». І трошечки про законодавство. Пунктом 3 Прикінцевих положень Закону України про Державний бюджет України на 2023 рік було призупинено дію Закону України про індексацію грошових доходів населення у 2023 році. Тобто нарахування індексації заробітної плати у 2023 році роботодавці були звільнені. Але статтею 39 Закону України від 9 листопада 2023 року номер 3460 про Державний бюджет України на 2024 рік було визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком з 1 січня 2024 року. Тобто у 2024 році право на проведення індексації заробітної плати працівників поновлюється. Ми знаємо, що відповідно до постанови номер 1078 підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, у якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін, що публікується Держстатом не пізніше 10 числа кожного місяця. Тобто базовим місяцем нарахування індексації зарплати буде грудень 2023 року, оскільки нарахування індексації буде відновлено з 1 січня 2024 року. І ще одне таке, що якщо у січні буде підвищено заробітну плату, адже ви знаєте, що з 1 січня 2024 року була підвищена заробітна плата. У місячному розмірі вона становить 7100 гривень, а з 1 квітня вже 2024 року 8 тисяч гривень. Тому базовим місяцем вважатиметься січень 2024 року. В зв'язку з цим дуже багато запитань виникло у роботодавців. І, звичайно, на нашу лінію консультацій теж було дуже багато звернень. Я розглянула роз'яснення таких Організацій, такі як Мінсоцполітики та Держпраці. І ось що я там таке загальне побачила, загальний висновок, що базовим місяцем нарахування індексації зарплати є грудень 2023 року, оскільки нарахування індексації відновились з 1 січня 2024 року. Якщо ж було підвищення зарплати, яке, наприклад, було у січні, то базовим місяцем буде січень 2024 року. Можливо, у вас є якась інша інформація або інша думка. Пишіть, будь ласка, у коментарях. Буде дуже цікаво, якщо ви щось нам скажете таке необхідне. І, будь ласка, діліться цим в коментарях. Будемо разом з вами продумувати. Адже якщо ми навіть поставимо базовий місяць грудень 23 чи січень 24 і подивимося разом з вами на калькулятор індексації, ось дивіться, я вам це посилання на цей сервіс дебет-кредиту дам в описаннях до відео. Ми зробимо, наприклад, базовий місяць перше, тобто грудень 23 року, місяць індексації перший місяць 24, тобто січень, ну, наприклад, нараховану зарплату розрахувати, ви бачите, що сума індексації на даний момент буде дорівнювати нулю. І якщо ми навіть подивимося, візьмемо базовий місяць 1 січня і місяць індексації, наприклад, лютий, теж розрахуємо і результат теж отримаємо поки що нульовий. Тобто у нас ще є час, ми можемо це все з вами обдумати і потім правильно все налаштувати в програмі. Адже я зараз про налаштування в програмі розкажу, тому що ми всі відмінили індексацію, а зараз треба все налаштувати, щоб індексація нараховувалася. І там є така позиція про базовий місяць, ми можемо в будь-який період змінити його. І зараз перейдемо до програми. Для того, щоб нарахувати індексацію, потрібно зробити налаштування в таких три етапи. Найперше, це потрібно індексацію призначити знову співробітникам, адже ми з вами відмінили її. Яким чином це робиться в програмі BAS Бухгалтерія Проф? Заходимо в розділ «Зарплата і кадри» і заходимо в розділ «Кадровий облік, кадрові переведення». Я зробила кадрове переведення від 01.01.24 року. Зробила для одного, наприклад, співробітника, щоб просто показати вам, яким чином. Значить, коли ми заповнюємо зразу, то у нас програма заповнила лише оклад по дням.
те, що було призначено для даного співробітника. Ми додаємо рядок, вибираємо індексацію зарплати, ось з довідничка нарахування, вибираємо індексацію зарплати, проставляємо розмір 1, одиничку, обов'язково дата 01.01.24 і дата переведення 01.01.24. Щоб це можна було зробити, ви пам'ятаєте, що нам в кадровому переведенні потрібно поставити галочку на позиції «Змінити умови оплати праці». Ось таким чином ми вже призначимо нарахування індексації для співробітника. Тепер, що ще потрібно зробити для нарахування індексації? По-перше, це нормативно-довідкова інформація. Ми заходимо в розділ «Зарплата і кадри», «Довідники та налаштування», «Налаштування обліку зарплати». Вибираємо налаштування обліку зарплати для нашої організації Edelweiss і заходимо сюди всередину. На першій закладці «Зарплата» є гіперпосилання «Нормативні величини для розрахунку зарплати». І тут ви бачите, є три закладки, які нас цікавлять. Це мінімальна зарплата, нас цікавлять лише дві: мінімальна зарплата та індекс інфляції. Необхідно, щоб на 01.01.24 року була прописана мінімальна зарплата, ви бачите, 7100. І також потрібно, щоб було заповнено індекси інфляції за кожен місяць. Будь ласка, не полінуйтеся, заповніть їх всі, або ці всі нормативні величини заповнюються автоматично, в тому разі, якщо у вас інформаційно-технологічний супровід оплачений ІТС ПРОФ. І ви пам'ятаєте, що якщо ми зайдемо через адміністрування, запуск завантаження RDI сервісу, то ви бачите, що тут у нас є можливість заповнювати автоматично різні налаштування. Тут нормативні величини, завантажити нормативні величини, ви бачите, є галочка. І там також є певні ще детальні налаштування. Про це я вам не раз уже розповідала. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам щось не зрозуміло, я також це все детально зможу ще раз вам розповісти або відповісти на ваше запитання. Так, значить, перше, ми призначили нарахування індексація зарплати. Ми перевірили нормативні величини, мінімальна зарплата та індекс інфляції. І ще один є документ, ось це той документ, за який я вам говорила, що ми його зараз можемо завести, так, поки що зрозуміло, що Ми зараз базовий період проставимо січень 2024 року. Потім, коли вже всі наші роз'яснення або, можливо, вийде якесь уточнення до закону, де буде чітко сказано, який базовий місяць, ми можемо завжди це все поправити в програмі. А зараз подивіться, зарплата і кадри, підрозділ «Зарплата» і зміна параметрів розрахунку індексації за посадами. Вибираємо нашу організацію, це в нас Edelweiss, так, і створюємо такий документ. Прописуємо дату 01.01.2024 року, заповнити за штатною розстановкою. І ось у нас заповнюються всі позиції, всі посади, так, які у нас є в організації, тому що ви знаєте, що історія для нарахування індексації у нас береться за посадами, тобто не за співробітником, як раніше було, а вже ці зміни пройшли, тобто історія ведеться за посадами. І ось тут ми просто прописуємо, що 01, 01, 01 і ось так Enter буде в нас 24 рік. Тобто скрізь ми можемо прописати, пам'ятаєте, да? Лише циферку 01, і у нас програма автоматично пропише потрібну нам дату. Тому що у нас є поточний період, це січень, поточний рік, тому нам досить прописати лише день. 01 Enter, 01 Enter. І ось для всіх посад у нас буде призначено базовий період січень 2024 року. Якщо щось зміниться, то тоді ми зможемо зайти і тут поміняти. Ну, я думаю, що це буде вірно. Так, наскільки я вже це все вивчила, подивилася, то буде нормально, якщо ви змінюєте заробітну плату в січні 2024 року. Якщо не всі змінюють, бо зарплата, звичайно, не мінімальна в багатьох, то буде грудень 23-го. Зрозуміло, три етапи. Але ще виникають такі запитання. Наприклад, у нас є співробітник, наприклад, тістороб я взяла, так? Він уже працює, а потім нам необхідно прийняти ще одну людину на це місце. Але ми не хочемо, щоб по історії базовий місяць був січень, а, наприклад, ми хочемо прийняти в лютому і хочемо, щоб базовий місяць для нарахування індексації для цієї ж посади був Лютий 2024 року. Це теж можливо зробити в програмі, хоча посади однакові. Зараз ми зайдемо з вами до довідничка і знайдемо в зарплаті кадри довідник посади. Бачите, що тут його немає. Ми знаємо, що можна перейти до налаштувань, взяти налаштування навігації і вибираємо довідник посади зліва і переносимо його в праву сторону, і потім <clears throat> цей довідничок у нас з'явиться в інтерфейсі. Стаємо на довідник посади, додати ОК. Ось ви бачите, вже з'явилося. І тут я вам покажу, яким чином ми зробимо тістороба ще одного, але щоб він відрізнявся. Просто я скопіювала посаду тістороб, тут уже ви бачите заповнені всі дані з класифікатора професій. І тепер я натискаю на праву кнопочку «Змінити». І ось подивіться, будь ласка, уважно на назву. Я прописала тістороб, але поставила зірочку. І програма буде розуміти, що це інша позиція. Так? Для нас це буде тістороб, всі дані у нас з класифікатора ті ж самі, але зірочка. І ось тепер ми зможемо з вами проставити зміну параметрів розрахунку індексації за посадами і взяти тістороб з зірочкою, створити. Тепер <clears throat> заповнити не потрібно, давайте додамо підрозділ і посаду. Це буде виробництво і посада буде тістороб з зірочкою. Ось оце ми вибираємо. І для цієї позиції ми проставляємо дату зміни 01.02.24 року. Базовий період тепер буде у нас для тістороба з зірочкою буде 1 лютого 2024 року. Я вам дякую за увагу. Надіюсь, що це відео буде вам в нагоді і на часі. Бажаю успіхів у роботі. Чекаю від вас відгуків, запитань. Бажаю нам всім миру і здоров'я. До нових зустрічей в ефірі.